Привіт! Роботи на озері Синє продовжуються, тому, звичайно, я приїхав з черговим оглядом, щоб показати зміни, які тут відбулись. Не забудь підписатися на канал, якщо ще не підписаний, та поставити лайк. Приємного перегляду! Минуло рівно три тижні з моменту останнього відео. Знаю, що цей об'єкт цікавий не менше, ніж будівництво доріг та мостів, тому і приїжджаю сюди більш-менш регулярно. Це я, до речі, перебуваю біля південної частини озера, а саме де колись протікав струмок або річка, яка наповнювала озеро водою. Насправді інформації про це реально дуже мало. Я, наприклад, не зміг знайти, що це за річка, де вона точно брала свій початок та в який момент почала пересихати. Якщо ще раз подивитися на аерофотознімок тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, то можна побачити багато розгалуджень, які з'єднувалися в одну річку і потім впадали в озеро Синє. І, звісно, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік нічого з цього не залишилося. Насправді про озеро Синє, впевнений, ви чуєте вже не перший рік. Єдине, на жаль, це не про щось хороше, а про його пересихання, яке останні роки дуже прискорилось. І причин, звісно, цьому теж немало. Це і глобальне потепління, яке призвело до зменшення притоку поверхневих вод, і забудова мікрорайону, яка перекрила доступ ґрунтовим водам. Це такі дві найбільш очевидні причини, які можна розібрати на багато маленьких і дати відповідь на питання, чи можна реально врятувати озеро. Давайте будемо реалістами, в такому вигляді, як воно було, наприклад, до дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого року, вже точно ні. Ви зараз можете побачити, наскільки сильно впав рівень води і як він підніметься після розчистки, точно не скаже ніхто. Нагадаю, що розчистку тут розпочали з шостого разу. Саме стільки комунальне підприємство «Плесо», на балансі якого знаходиться це озеро, оголошувало тендерів, останній з яких виграло ТОВ «Княжна Либідь». Перші роботи тут розпочалися в кінці вересня. Тоді було розчищено невелику ділянку на північній частині озера, першу з'єднувальну протоку, яку ви зараз бачите на екранах, та після чого перейшли на південну частину, на якій завершили всі основні роботи на початку цього місяця. Огляд роблю в неділю, тому, як бачимо, сьогодні у працівників вихідний. Хоча минулий раз я, здається, також був у неділю і роботи проводилися, можливо, щось змінилося. Щодо цієї ділянки, то я вже розповідав, що тут у нас перебуває техніка, яка задіяна для розчистки озера, побутівки працівників, та саме сюди звозять весь ґрунт, піднятий з дна. Поки що він буде тут, проте в майбутньому його використають при благоустрої території. Це буде другим етапом відновлення озера, проте лише після закінчення війни.
Можливо, пам'ятаєте, я в своїх перших оглядах показував одне з джерел, яке не давало пересохнути південній частині озера. Так ось це джерело досі живе та, як бачимо, пробивається через будь-які перешкоди. Звісно, це є хорошим знаком, але з іншої сторони цього недостатньо, щоб наповнити озеро хоча б до тієї відмітки, яка була, наприклад, до дві тисячі двадцятого року. Тому для цього, а також для підтримки рівня води, в майбутньому на острові зроблять дві свердловини для періодичного наповнення озера водою та його аерації. Так, до речі, на даний момент виглядає друга з'єднувальна протока. Роботи з її розчистки поки що не розпочалися, але згідно календарного графіку виконання робіт мають завершитися до кінця цього року. Це стосується не тільки другої з'єднувальної протоки, а й всього озера в цілому. Тому чи встигнуть завершити перший етап з розчистки озера, сказати важко. Попереду ще цілий місяць робіт, тому все можливо. Ми зараз з вами підходимо до північної частини озера, на якій останнім часом ведуться активні роботи. Та побачимо, що вже встигли зробити та як змінилася ця частина. За три тижні тут вже встигли розчистити велику ділянку озера. Проте зверніть увагу, наскільки нижче став рівень води відносно колишнього дна. Він впав приблизно на півтора метри. Остаточно не дає зникнути воді ще шар суглинків, який знаходиться якраз на тому рівні, до якого проводять розчистку. Але хочу зазначити, що якщо його порушать, то це призведе до того, що вода відповідно зникне. І дві свердловини, які тут колись будуть, вже ніяк не допоможуть. Тому в наступному році, як я вже раніше говорив, будемо бачити перші результати – позитивні або ж негативні. До речі, перший позитивний вже маємо, сюди повернулися качки.
До речі, окрім розчистки озера, в рамках другого етапу оновлять і сам парк Синьоозерний. Як мінімум, тут буде влаштовано нові доріжки та встановлено освітлення. Цей парк вже давно потребує ремонту, але відразу уточню, станеться це не скоро. Маємо лише плани на майбутнє. Взагалі, ділянка навколо озера отримала статус парку лише в кінці дві тисячі шістнадцятого року. Площа складає шістнадцять гектарів та має вигляд, який ви зараз бачите на схемі. Саме тоді ще були анонсовані перші ескізи Синьоозерного та велися розмови про розчистку озера. Проте до справи так і не дійшли. Зараз можемо бачити, що північна частина також має свої джерела. Одне з них знаходиться приблизно посередині озера. Поки що бачу лише одне, але впевнений, що після розчистки з'явиться більше і це принесе свій хоча б мінімальний результат. Перша розчищена ділянка, яку зробили ще в кінці вересня, також стала ширшою та вже незабаром з'єднається з іншою, яка почала з'являтися в цьому місяці. Тут, до речі, як і з південною частиною, найбільша глибина буде посередині озера, та чим ближче до берега, тим вона буде меншою. Щодо рівня води, то він, на жаль, за весь цей час так і не змінився, як на північній частині, так і на південній. Звісно, роботи ще не завершені, проте перші результати не зовсім втішні. Хоча і очікувати того, що озеро почне наповнюватися водою відразу після початку розчистки, не варто було. Ще до початку цього відновлення ка пе «Плесо» наголошувало, що на це можуть піти роки. Тому будемо разом з вами і надалі спостерігати за розвитком подій та очікувати приємних змін. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!